Полтава – духовна столиця України, а тому потрібно зберігати її культурну спадщину. Саме так вважає народний депутат України Сергій Каплін. Тому він подав позов на Полтавську міську раду щодо неправомірності розміщення розважальних закладів на території кінотеатра імені Котляревського. Парламентар певен, що тут не обійшлося без значних хабарів.
Я вважаю, що міський голова і міськрада, його заступники і, власне, все керівництво міста сьогодні працює чітко проти Полтави. Взяли і почали знищення культурної спадщини нашого міста. Це духовна столиця України, Полтава. Її намагаються перетворити в столицю е, нічних е, закладів.
Тим часом у Октябрському районному суді міста Полтави відбулося попереднє слухання справи. Адвокат Сергія Капліна подав клопотання щодо залучення в якості третіх осіб виконавчого комітету міської ради та управління з питань архітектури та містобудування, адже саме вони мають нести відповідальність за пам'ятки культури.
Даний орган буде відповідати нам на запитання в судовому засіданні, чому ж вони передали дане майно, яке є пам'яткою архітектури, під розважальний заклад і, крім того, здійснили там самочинне будівництво, яке, в принципі, псує зовнішній вигляд архітектури. Також ми залучили управління виконавчого комітету з архітектури, оскільки дане, саме на дане управління покладено обов'язки щодо охорони даної історичної пам'ятки.
Представник міської ради у ролі відповідача намагався оскаржити позов у цілому та подання щодо клопотання, обґрунтовуючи це тим, що позов незаконний. Він перекладав відповідальність на Міністерство культури України та стверджував, що міська рада не має охороняти пам'ятки культури. Адвокат Сергія Капліна говорить, що такі кроки прогнозовані, адже вони намагаються будь-яким чином уникнути відповідальності за порушення закону. Суддя Лариса Гольник вислухала обидві сторони та винесла рішення на користь позивача.
Суд приходить до висновку про призначення справи до судового розгляду та задоволення клопотання представника позивача щодо залучення в якості третіх осіб виконавчого комітету Полтавської міської ради та управління з питань містобудування та архітектури виконавчого комітету Полтавської міської ради, оскільки виконавчим органом місцевого самоврядування є виконавчий комітет Полтавської міської ради, крім того, нежитлова будівля за адресою міста Полтава, вулиця Жовтнева, тридцять один, є пам'яткою архітектури.
Після завершення засідання ми намагалися дізнатися у представника відповідача, чому він намагався оскаржити позов та називав його незаконним. Проте у коментарі нам відмовили. Как вы прокомментируете решение суда?
На жаль, заради ніяк не наділений повноважень коментувати.
Сергій Каплін сподівається, що врешті-решт суд винесе правильний вердикт, адже через подібні будівництва можуть загинути люди.
Там порушено норми будівництва. І в будь-який момент вся ця споруда може завалитися, і під її брилами можуть загинути сотні дітей. Це буде катастрофа загальнонаціонального рівня.
Тому парламентар притримується чіткої позиції та не збирається відступати, адже вирішується доля міста та громади.